Ласкаво просимо до документального огляду другого дня допиту Кессі Вентури у справі проти Дідді. Прокурори сьогодні не жартують. Вони питають, чому Шон носив з собою зброю, як шантажував Кессі, відео з вечірок і хто бачив, як він її принижував. А ще про їхні оргії, ескортників, заборонені речовини і навіть паніку Шона Комбса, коли Кессі втратила свідомість у душі. Це не серіал, але відірватись неможливо. Тож не перемикайте, бо далі буде гаряче. І повірте, попкорн тут не завадить. Суд продовжує заслуховувати свідчення пані Кессі Вентури. Прошу зайняти місце свідка. Кессі Вентура займає місце свідка. Пані Вентура, я передав вам два накопичувачі. Що на них?
Фотографії та повідомлення з моїх пристроїв.
Учора ви заявляли, що Шон озброювався, щоб знайти Шуг Найта. Це так?
Так, Шон брав із собою зброю.
Він наказував вам питати в ескорту, чи не поліцейські вони.
Так, я починала розмову, кажучи, що я не поліцейський.
Це Шон вас так навчив?
Так.
Що відбувалося, коли ви чинили опір?
На початку наших стосунків я опиралася, і це робило його дуже жорстоким. Він сильно мене штовхав.
Заперечую, ваша честь, це припущення.
Заперечення відхилено. Продовжуйте. Як він реагував на ваш опір?
Це його дуже дратувало.
Покажу відео з коридору готелю «Інтерконтиненталь» у Лос-Анджелесі. Прошу відтворити відео з хвилини сорок три до хвилини сорок шість. Хто тут входить?
Це Шон.
Що у нього в руках?
Здається, нічого.
А тепер відтворимо до хвилини п'ятдесят дев'ять. Що тепер у нього в руках?
Це мій телефон.
Звідки він його взяв?
Він забрав усі мої речі.
А де в цей момент Шон?
Він сидить у кріслі біля вікна.
А що робите ви?
Намагаюсь піти від нього.
А хто на цьому відео?
Я і охоронець.
Відтворимо відео з п'яти хвилин тридцять одну секунду. Куди ви прямували з готелю?
Додому я викликала Uber.
Прочитайте сторінку чотири текстових повідомлень.
Зателефонуй мені, мене оточили.
Хто надіслав це повідомлення?
Шон, він бігав у рушнику, і я сказала йому надіти халат.
Хто написав повідомлення, позначені зеленим?
Я писала Шону, поки ти мовчав, Джулс пішов, можеш залишатися, peace.
Хто такий Джулс?
Це ескортник.
На цьому фото це Джулс?
Так.
А хто на цій фотографії?
Я в сонцезахисних окулярах роблю селфі, у мене опухла губа.
Коли ви це знімали?
Коли їхала в Убері, знімала на телефон.
Що ви написали?
Будь ласка, тримайся від мене подалі.
А що він відповів?
Мене заарештували.
Його заарештували?
Ні, я так не думаю.
Що ви йому відповіли?
Вимикаю телефон і лягаю спати.
Хто був у вас вдома, коли ви приїхали?
Керрі Морган. Вона була засмучена, побачивши мене, і викликала поліцію.
Ви говорили з поліцією?
Так, але не сказала, про кого йдеться, і вони поїхали.
Чому ви не сказали?
Я не була готова.
Шон намагався зайти до вашої квартири.
Так, він сильно стукав. Для нього це було нормально, хоча будинок охоронявся.
Чи чули ви щось від міс Хором того дня?
Так, я поїхала до Дірока та його дружини, щоб почуватися в безпеці.
Що на вас одягнено на цій фотографії?
Сукня й окуляри. У мене був синець під оком.
Чи були інші синці?
Так, кілька на нозі, але я одяглася, щоб їх не було видно.
Що на цій фотографії?
Я йшов на афтепаті.
А на цій фотографії знаєте ім'я цієї особи?
Ні.
У яких містах ви користувалися його послугами?
У Нью-Йорку.
А хто на цій фотографії?
Його звати Тайлендер, латиноамериканець. Ми залучали його в Лос-Анджелесі, можливо, у Вегасі.
А хто це?
Це Томі, ескорт із Майамі. Я його знаю як Грега.
А це хто?
Це Джонатан. Ми зустрічалися з ним у Майамі.
Що ви писали у повідомленні?
Я написала: це все, чим ми з тобою займаємося. Я тільки починаю приходити до тями. Впевнена, ти можеш зателефонувати Кім або комусь іншому.
Що ви мали на увазі?
Я мала на увазі вечірки.
Чи намагалися ви уникати якихось дій на вечірках?
Так, я уникала поцілунків, бо це здавалося надто інтимним, але Шон змушував мене цілувати ескортників.
На ваш двадцять дев'ятий день народження він влаштував вечірку?
Так, він витягнув мене з Blind Dragon, хоча там була охорона.
А що ви скажете про матеріали, які використовувалися для шантажу?
Він хотів, щоб я його боялася.
Заперечую, ваша честь, це припущення.
Заперечення відхилено.
Які моменти Шон згадував про відео з вечірок?
Він робив це, щоб завдати мені болю. Одного разу, коли я зустрічалася з іншою людиною, він погрожував опублікувати ці відео. Мені довелося б пояснювати це мамі. Це було жахливо й огидно.
А хто в цій переписці від двадцять другого липня дві тисячі тринадцятого року?
Я і Шон.
Прочитайте ваше повідомлення.
Будь ласка, видали відео з телефона, бо забагато людей мають доступ до твоїх пристроїв.
Що він відповів?
Він відповів, що вони в iCloud, не хвилюйся, усе гаразд.
Оголошую перерву для обговорення.
Після перерви свідчення Кейсі продовжуються. Покажу ще одне повідомлення. Ви сказали, що є відеозаписи сексуального характеру.
Так, я зв'язалася з Шоном.
Що було далі?
Ми поїхали з Атлантик-Сіті до Нью-Йорка, щоб поговорити з діджеєм у ресторані.
Яка була роль охорони?
Вони залякували, стояли вздовж кімнати.
А хто там був?
Дядько Полі та Джеймс Круз.
Як ви відновлювалися після вечірок?
Я приймала опіоїдні засоби, щоб відчувати оніміння. Мені робили масаж, ставили крапельниці, шеф-кухар готував їжу.
Як часто ви їх приймали?
Дуже часто у мене були інфекції сечовивідних шляхів через ці засоби.
Чи відчували ви біль?
Так, сильний біль. Антибактеріальні препарати більше не допомагали.
Які відчуття були під час вечірок?
Сильне печіння, я б нікому цього не побажала.
Пізніше ви написали таке повідомлення: «У мене виразки на язиці та інфекція сечовивідних шляхів через тертя».
Так, я писала про тертя від орального сексу і додала сумний смайлик.
Що відповів Шон Комбс?
Він відповів, ти почуваєшся погано? Я відповіла, не вибачайся. Іноді я брала вину на себе.
Хто ходив із вами та Шоном до секс-клубів?
Джулс, той самий ескортник із готелю «Інтерконтиненталь».
Чи хотіли ви займатися сексом з Джулсом?
Звичайно, ні, хоча я його знала.
Чому ви це робили?
Бо так наказував Шон.
Хто бачив, як Шон підіймав на вас руку?
Іноді ескортники у тій же кімнаті, наприклад, Джулс.
Заперечую, ваша честь, питання провокативне.
Заперечення відхилено.
У яких містах Шон вас бив?
Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Майамі – це було часто.
Що таке The Abbey?
Це гей-клуб у Лос-Анджелесі, я ходила туди з подругою.
А куди ви прямували на цій фотографії?
На музичний фестиваль у Канаді, організований Дрейком. Тоді Шон увірвався до мого дому, напав на мене, штовхнув, я вдарився об ліжко.
А хто на цій фотографії?
На фото моє око після вечірки.
Хто відвіз вас до лікаря?
Дірок, я надіслала Шону фото, написавши «Це тобі на пам'ять». Я хотіла, щоб він хоч трошки пожалкував.
А де ви на цій фотографії?
У гримерці в Торонто я прикрила очі волоссям, і ми їхали в Хемптонс.
Що сталося в Хемптонсі?
Шон влаштував вечірку, ми зняли готель, запросили ескорта Дейва, я прийняла засоби і мала сильну реакцію, втратила свідомість. Очунулася головою в душі. Дейв і Шон панікували, я була в шоці.
Що на цій фотографії?
Це моя брова, що зажила, залишився шрам.
Що сталося на Каннському фестивалі?
Шон звинуватив мене, що я вкрала заборонені засоби з його яхти, вигнав мене. Мій паспорт залишився на яхті.
Ви були на червоній доріжці в ту ніч?
Так, дивилися фільми.
Як ви повернулися до Нью-Йорка?
Комерційним рейсом я змінила місце, щоб сидіти подалі від Шона, але він сів поруч.
Що він показував?
Він показував відео з вечірок на ноутбуці, погрожував опублікувати.
Що ви відчули?
Я відчула, ніби я в заручниках.
Що було після приземлення?
Ми повечеряли, і він знову влаштував вечірку. Я погодилася, щоб він не погрожував.
Прочитайте повідомлення від тринадцятого червня дві тисячі тринадцятого року.
Я писала, що мені потрібні засоби, і що два ескорта недоступні. Доступний тільки Пол або Джейк, білий хлопець, але він зайнятий до одинадцятої. Інший хлопець може раніше. Це єдині, які знають наш секрет.
Що ви мали на увазі під словом «секрет»?
Наші вечірки.
Що таке Ес Ел Ес?
Це готель у Голлівуді.
Чи приймали ви засоби перед вечірками?
Так, коли відчувала тривогу. Водій Шона, здається, Рахім привозив їх.
Прошу присяжних залишити зал для обговорення технічних питань.
Сторони сперечаються про відеодокази з мастурбацією. Захист пропонує відтворити відео повністю. Прокурори заперечують. Адвокати інших свідків просять дозволу емоційно підтримувати підопічних без підказок. Суддя дозволяє часткову підтримку. Після цього суддя оголосив перерву. Ну як вам допит Кессі Вентури? Це справжній трилер. Шон зі зброєю, шантаж з відеозаписами вечірок, побої в Нью-Йорку, Лос-Анджелесі та Майамі. А ще секс-клуби і інфекції від заборонених засобів. І це все реальність, а не сценарій. Кессі розповіла, як почувалася заручницею, і залишила нас із купою питань. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити чергове відео із залу суду. Адже це ще не все. Також на каналі вже є багато відео із залу суду. Також раджу вам їх переглянути. Дякую за перегляд.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.